Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні святкуємо дійсно великий день, який политий кров'ю наших прабатьків, які боролися, щоби мати цю велику радість – День Незалежності. Але на смуток і ми сьогодні боремося, доказуємо, що ми є нація, українська нація, що в нас є своя ідентичність, що ми хочемо жити в спільноті всіх народів, так як і усі, славлячи Бога. І сьогодні, дорогі, ми сьогодні, так як сказав Христос, повинні прикладати зусилля, що молитися, просити у Господа благословіння, захисту, допомоги, підтримки і, саме важливе, керівництва, щоби наш День Незалежності був величним, був надзвичайним, був Богом благословенним для всієї України і всіх людей всього світу, що є українцями. З Днем Незалежності вас!